Опельок. Вже третій рік маю цю машину. І весь цей час мені не давав спокою ось цей непрацюючий дисплей. Для того, щоб його витягнути, спочатку необхідно зняти ось цей резиновий килимок, потім відкрутити знизу два болтика, і далі він витягається на себе. Витягнув, вставив роз'єм, порухав ним. Потім візуально переглянув, перещупав ось цю страшну косу проводів, чи часом немає там пошкодження ізоляції і тому подібне. Ну і звісно, що це нічого не допомогло. Тоді після цього звідси зняв ось цю задню кришку і витягнув лампочки. Ось ці оригінальні лампочки, і вони виявилися вже неробочими. Також ще й плата якась така місцями підпалена. Ну, я зразу засумнівався, що причина поломки була саме в них, але пішов в магазин і на здивування навіть знайшлися такі самі лампочки. Прийшов, поставив їх, ось вони. І на ще більше здивування дисплей запрацював. Включив запалення, і отак воно засвітилося. Тільки дата там була якась за 92-й рік. Коли включаю радіо, то тут посередині показується інформація, хвилі, назва радіостанцій і тому подібне. Але як бачите, там, де має бути температура, то тут нічого не показує. Знайшов інформацію, де встановлюється цей датчик температури, і поліз його шукати. І знаходиться він в бампері з водійської сторони. Ось в цьому отворі. Але коли я сюди заглянув вперше, то виявив тільки два заізольованих проводка, які теліпалися під бампером. Ні фішки, ні самого датчика тут не було. Купив в інтернеті БУ фішку з оригінальним датчиком Siemens GM. Отак він вставляється в фішку. Ось. І далі з середини встановлюється в бампер. Отак. Повернувся в салон, включаю знову запалення.
І вуаля, температура також появилася. Показує зараз 30 градусів, звірявся з вуличним термометром, ну воно десь так приблизно і є. Так що от така була несправність, і так легенько вона вирішилась. Вже склав панель на місце і ще замітив один такий цікавий нюанс. Під час налаштування дати календар тут тільки до 2030 року. Все, далі вже йде 92-й. Походу, виробник не планував, що машина буде їздити до такого часу. 30-й рік не так вже й далеко. Подивимося, може вона до цього часу ще залишиться в мене.